Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні продовжуємо читати книгу Числа, на черзі четверта глава. І час від часу потрібно нам, так би мовити, взбодритись, тому що ми, слухаючи ці глави, десь, можливо, втрачаємо інтерес, тому що людина весь час реагує на якісь особливі емоції. В її житті, коли з'являється щось ярке, то вона на це зверне увагу. Але ж давайте ми згадаємо, що коли Христос перед своїми стражданнями молився у Гефсиманському саду, там були присутні з ним також і деякі учні. І він до них кілька разів приходив, їх будив, тому що вони засинали, і просив їх, щоб вони бадьорилися, щоб вони молилися. І він знову йшов молитися, він себе готовив до великих страждань, а вони більш байдуже відносилися якось до його слів, і тому в кілька разів засинали. І в нас теж наша увага розсіюється, і ми теж десь розслаблюємо свою духовну пильність, і нам хочеться чути від кожної глави якихось особливих подій. Але так завжди не буде. Не кожна книга містить таку інформацію, як, наприклад, книга «Буття» чи книга «Вихід», де була особлива динаміка, поступ, де ми з нетерпінням чекали, коли буде читатися наступна глава, щоб почути, а що ж там відбудеться з тими персонажами, які згадуються, з тими людьми, життя яких описується у Святому Писанні. От, і тому потрібно нам слухати і те, що, можливо, не зовсім актуальне. До речі, готуючись до читання цієї книги, книги Числа, також книги Левит, я звертав увагу, що багато екзегетів, екзегети – це ті, хто досліджують і навчають Слово Боже, так вони теж попереджали, що ну, десь, можливо, ці книги не актуальні по якихось питаннях, ну, тому що дійсно в нас сьогодні немає скинії, в нас немає оцих левитів. От, можливо, як говорить, наприклад, бібліїст Андрій Десницький, можливо, от книга Числа, вона надто, здається, така нецікава. От, але ми тут знайдемо для себе духовне. От, і як я вже не раз говорив, що їжа теж є смачна, а є корисна. От якось треба, щоб було щось і смачне, і корисне для нашого тіла. Так ми поступаємо, правильно? Якщо дбаємо про своє тіло. Так само і про душу теж треба дбати, і не завжди ми себе можемо налаштувати на молитву. Але ми себе примушуємо, бо ми знаємо, що якщо не будемо молитися, то охолоне наша душа. Те ж саме стосується і слухання Слова Божого. Тому От таку зробив мотивацію. Давайте будемо слухати. Знову ж таки, ми не будемо читати всю главу, прочитаємо до двадцять сьомого чи до двадцять дев'ятого навіть стиха, верніше до двадцятого, <clears throat> тому що далі знову йде перелік родів. Тут згадується ще одне сімейство із коліна Аарона, верніше коліна Левія. Ну і давайте ми почитаємо, які ж тут є постанови. Тут знову ж таки є моменти, на які ми звернемо увагу. Сказав Господь Мойсеєві і Аарону, говорячи: підрахуй синів Каафових і синів Левія за родами їх, за сімействами їх, від тридцяти років і вище до п'ятдесяти років усіх здатних до служби, щоб відправляти роботи в скинії зібрання. Тобто таке обмеження по віку, воно також і сьогодні застосовується, можливо, не так строго, але в певні часи, попередні, скажімо, віки, у церкві цього більше дотримувалися і було обмеження по віку, і священнослужителем міг ставати той, хто досяг тридцяти років, ну пізніше дозволилося з двадцяти п'яти років приймати священичий сан. Ну, зараз бувають випадки, що і раніше руку покладають, але це пересторога є, тому що це відповідальне служіння. Наприклад, у війську, ми бачимо із цієї книги, можна було служити від двадцяти років чоловікові. А от до священичого служіння, а тут до церковного, сказати сучасною мовою, служіння, тому що левити не були священнослужителями, тільки нащадки Аарона, а тут от нащадки Каафові, вони були церковнослужителями, так би мовити, і от лише з тридцяти років вони могли приступати до тієї служби. Ну і Христос на проповідь вийшов теж у тридцять років. До речі, ну, є така думка, що у Воскресінні душа буде виглядати от в межах тридцяти-тридцяти років, незалежно від того, в якому віці вона померла. Ну, давайте будемо читати, що нам сказано. Ось служіння синів Каафових, левитів за родами їх, за сімействами їх, у скинії зібрання носити святе святих. Коли стану потрібно вирушити в дорогу, Аарон і сини його війдуть і знімуть завісу, що покриває, і покриють нею ковчег откровення, і покладуть на неї покров зі шкір синього кольору, і поверх його накинуть покривало все з блакитної вовни. Синій і блакитний колір собою символізують небо. Ну, оці церкви пояснюють, що синій Колір – це глибоке, далеке небо, а блакитний – це близьке небо, те, що ми якби ближче бачимо. І вкладуть жердини його, і стіл хлібів предкладання закриють одежею з блакитної вовни і поставлять на ньому блюда, тарілки, чаші, кружки для узливання, і хліб його повсякчасний повинен бути на ньому. І покладуть на них одяг багряний, і покриють її покровом зі шкіри синього кольору. Багряний колір, давайте згадаємо, що це колір жертвоприношення. І Христос теж буде одягнений у багряницю, то це буде одежа червоного кольору. Це якби і символ царя, і це символ жертви. І знову ж таки покривається синім, синього кольору покривалом, тобто покривається все небом. І вкладуть жердини його, і візьмуть одяг з блакитної вовни, і покриють світильники, лампади його, і щипці його, і лотки його, і всі сосуди для єлею, які вживаються при ньому, і покриють його та все приладдя його покровом зі шкір синіх, і покладуть на носилки. І на золотий жертовник покладуть одяг з блакитної вовни, і покриють його покровом зі шкір синіх, і вкладуть жердини його. І візьмуть усі речі службові, які вживаються для служіння у святилищі, і покладуть в одежу блакитної вовни, покриють її покровом зі шкір синіх, покладуть на носилки, і очистять жертовник від попелу, і покриють його одежею пурпуровою, і покладуть на його всі сосуди його, які вживаються для служіння при ньому, вугільниці, виделки, лопатки і чаші, всі сосуди жертовника, і покриють його покровом зі шкір синіх, і вкладуть жердини його, і візьмуть пурпуровий одяг, і покриють умивальник, і підніжжя його, і покладуть на них шкіряне синє покривало, і поставлять на носилки. Коли при відправлянні стану в дорогу Аарон, сини його, покриють усе святилище і всі речі святилища, тоді сини Каафа підійдуть, щоб нести. Отже, всі ці е, дійства мають право робити лише священнослужителі, тобто е, нащадки Аарона, сини Аарона, ті, хто посвячені як священники. І не мають права торкатися до всіх е, отих згаданих священних речей е, сини е, Каафи. І лише тоді, е, коли е, сини Аарона все приготують для перенесення, все складуть належним чином, Коли покриють все згаданими покривалами і самі вставлять у спеціальні кольця жердини для перенесення, лише тоді сини Каафи, левити, можуть підійти і е, торкнутися до тих жердин для перенесення. Зараз тут ми ще прочитаємо. Тоді сини Каафа підійдуть, щоб нести, але не повинні вони доторкатися до святилища, щоб не вмерти. Ці частини скинії зібрання повинні носити сини Каафові і Елеазару, сину Аарона священника. Доручайтеся, доручається єлей <clears throat> для світильника і запашне кадіння, і повсякчасне хліб, хлібне приношення, і єлей помазання. Доручається вся скинія та все, що в ній, святилище і приладдя його. І ще кілька стихів. І сказав Господь Мойсеєві і Аарону, говорячи: не погубіть коліна племен Каафових і середовища левитів, але ось що зробіть їм, щоб вони були живі і не померли. Коли приступають до святого святих, Аарон і син його нехай прийдуть і поставлять їх кожного на служіння його, і біля ноші його, але самі вони не повинні підходити й дивитися е, святиню, е, коли е, покривають її, щоб не померти. Не лише торкатись не можна, але і дивитись. І щоб вони не померли, священники мають дбати, щоб вони все приготували, поставили жердини, тобто це були спеціальні шести, які заправлялися, там в жертовнику були кільця, як ми, пам'ятаєте, з вами читали у книзі «Вихід», і в ці кільця заправляли спеціальні жердини, і вже тоді можна було переносити це все церковне, церковну утвар. Тому от в храмі в нас зберігається найбільша святиня – це святе причастя. І така в нас є традиція, що коли священник, буває так, що він має піти для того, щоб причастити хворого, він несе без головного убора у себе на перстах у спеціальній сумочці святі дари. І така традиція є, можливо, не всі про неї знають. Люди знають, що йде священник, якщо він йде в епітрахілі, і в нього е, оцей маленький сосуд на грудях, значить він несе святе причастя. То побожні люди стають на коліна е, на дорозі, даючи шану е, святим тайнам е, Христовим. Також в нас таке велике бережливе ставлення до святого причастя і під час богослужіння.
І прописано, якщо десь випадково часточка впаде на землю, то потрібно вирізати, якщо це коврик, і спалити його благоговійно. Ну, це дуже для нас неприємні бувають моменти, якщо десь якась часточка десь випадково впаде чи потрапить на одежу. Тому це правило, воно зберігається у Святій Церкві, щоб священнослужителі і миряни з великим благоговінням відносилися до тайни святого причастя, тому що для нас це найсвятіше тіло і кров Господь. Слава Ісусу Христу!